Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Мене звати Людмила. Сьогодні поговоримо про сценарій закінчення війни в Україні. І так, журнал The Times назвав 4 можливих сценарії закінчення війни в Україні, а саме поразка України, поганий мир, припинення вогню та мирне врегулювання. Що ж, давайте подивимось, який з цих сценаріїв найбільш вірогідний для втілення в Україні. Мене звати Людмила, ви на каналі ХайТаро. Поставте дзвіночок, підпишіться на канал і хай у вас все буде добре. Ось дивимось. Поразка. Без підтримки США Україна може зазнати військової поразки, мільйони українців стануть біженцями, а НАТО втратить позиції. Давайте подивимося, чи піде США на такий сценарій. Зразу тут відразу випадає карта Імператор. Маловірогідно, що так буде, тому що Трамп також не пальцем роблений, і він дуже критикував США, що виходили з Афганістану, і він не хоче мати на собі ось таке клеймо якогось втікача. Тому подивимось, чи буде такий сценарій реалізований в Україні, чи підтримує такий сценарій поразки України у війні США, передусім наш головний партнер. Юстиція на дні, маг, лицар кубків і королева кубків. Тут не говориться про поразку, тут говориться про те, що США самі будуть керувати процесом. Лицар кубків, королева кубків – це більше про переговори, ніж про поразку. Тому маловірогідно, ось ця королева кубків досить таки серйозно тримається за свій кубок і вона своє не віддасть. Це наче така жіночка вся добродушна, гарна, але подивіться на її обличчя, як вона вцепилася в той кубок. Бачите? Тому маловірогідно, справедливість – це все ж таки кармічна карта. Далі п'ятірка мечів. Тут про те, що війна має закінчитись справедливим миром, як варіант. Тому перший варіант поразки в війні України ми відразу відкидаємо. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Далі подивимось поганий мир. Що тут передбачає цей сценарій? Україна, позбавлена підтримки Заходу, може укласти угоду з позиції слабкості, що призведе до поділу країни та проросійського уряду. Що ж, давайте перевіримо, чи можливо так, що реалізується ось такий сценарій поганого миру і в Україні буде проросійський уряд. Дивимось, яка вірогідність проросійського уряду в Україні.
Дивимося. Сила. П'ять мечів, помірність і король кубків. П'ятірка мечів – це пірова перемога, помірність – це карта довгого часу і король кубків. Хіба що через досить таки довгий час після війни можуть в Україні перемогти проросійські сили, наприклад, як це сталося з Грузією, на жаль. Але поки що прям зовсім такий, що порядок, ні. Скоріше за все, війна ще буде тривати, і це не місяць, не два, а скоріше за все тривалий час. І зброю нам надавати будуть. Але все ж таки, давайте подивимося додатково. Я вже дивилася, чи буде Трамп надавати Україну зброю, чи припиняться ті програми підтримки України. У мене є на каналі таке відео, але давайте подивимося додатково. 2025 рік, чи буде Україна отримувати підтримку партнерів, військову передусім. Туз пентаклів на дні колоди вже радує. Трійка пентаклів – кооперація, дев'ятка жезлів для захисту і місяць. Єдина тут не дуже приємна карта, що знову ж таки будуть якісь підкилимні ігри, будуть давати те, що для захисту, щоб забезпечити собі захист, забезпечити оборону. Туз пентаклів суд, але по місяцю все одно будуть якісь підкилимні ігри, і ось цей процес перемоги України, на жаль, буде керованим. Тому ось такий прогноз. Я думаю, що ось такий поганий мир може бути як варіант, але він все одно не головний. Тут ще місяць говорить про те, що про це не так домовилися б, як Росії хотілося. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Добре, дивимося третій сценарій. Припинення вогню. Тимчасове перемир'я може стабілізувати ситуацію, але без реального вирішення конфлікту Росія згодом відновить наступ. Я думаю, цей сценарій очевидний, що Росія знову буде наступати, якщо дати їй хоча б трішки передишку. Давайте подивимось, чи буде припинення вогню в Україні? Припинення вогню найближчим часом. Королева пентаклів, четвірка мечів, дев'ятка кубків і сила. Будуть вживатися заходи для того, щоб це припинення вогню було. Як варіант, можуть робити якусь таку політику умиротворення агресора. Тут говориться сила.
Але що зовсім ось цей сценарій реалізувався, то ні. Все ж таки тут більше про те, що бойові дії будуть тривати далі, особливо що стосується півдня та територій тих, де вода. Королева Пентаклів і Колесо Фортуни – це не про припинення вогню, це все ж таки, що бойові дії ще тривають. Давайте подивимось сценарій, якщо було б це припинення вогню, чи напала б Росія знову, чи знову б пішла в наступ і наплювала б на всі домовленості, які були, як було вже з мінськими домовленостями, наприклад. Що покаже розклад? Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Дев'ятка пентаклів, двійка кубків закохані і трійка жезлів. Дев'ятка пентаклів про накопичення ресурсів, які в них вже, як то кажуть, в обмеженому знаходяться стані деякі запаси. Зокрема, наступальна зброя, вона ж також не так швидко виробляється. Тут, якщо взяти двійка кубків закохані, тільки буде підписано якийсь, як то кажуть, мирний договір чи якесь партнерство, щоб припинити вогонь, Росія відразу ж по закоханим буде шукати партнерів, шанси, все-все-все, щоб захопити нові території. Трійка жезлів. Тільки буде ось це перемир'я, припинення вогню, Росія відразу ж буде думати, що нове захопити, як ще більшу частину території України відкусити. Тому нічого доброго від Росії не чекаємо. Згадайте досвід Чечні, що там було? Перемир'я, а потім знову Росія напала і атакувала цю країну з подальшою окупацією, та ми всі знаємо, що зараз там відбувається. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, і хай вам щастить. І дивимось четвертий варіант – мирне врегулювання. Підтримка США дозволить Україні вести переговори з позиції сили, але повернення до кордонів 1991 року маловірогідне. The Times зазначає, що Україна, ймовірно, буде змушена погодитись на територіальні поступки. Давайте подивимось, яка вірогідність того, що Україна отримає кордони 1991 року. На даний час давайте подивимось на найближчі 3 роки. Що покаже Таро? Яка вірогідність? Лицар жезлів будемо пробувати. Туз мечів, паж кубків, 5 мечів. Війна буде тривати.
І те, що прям зовсім вийшли на кордони 91-го року, маловірогідно, хіба що це взагалі покласти всіх людей, дітей, призивати 18-річних, мабуть, ще з дитячого садочку треба призивати тих, щоб вже хто вміє тримати зброю в руках, ті йшли на війну, і це буде така пірова перемога, коли цар Пір виграв, але все своє військо поклав. Так що це варіант наразі досить таки скептично мною сприймається відповідно до цього таро-прогнозу. Це буде перемога, яка зі сльозами, не то що зі сльозами на очах, а просто не може бути наразі такого прям зовсім успіху. Тут дуже жорстка війна. Давайте дивимось мирне врегулювання, чи може бути. Можливо, хоча б повернення до кордонів до 24 лютого, як варіант, зараз такий розглядається, і він більш вірогідний. І як я вам вже розказувала про свої сни, що Запоріжжя, Херсонщина, дуже велика вірогідність, що повернуться до України, а от Донбас і Крим, питання це повернення до України, воно дуже-дуже тривале. І в мене є прогноз щодо Криму, можете подивитися. Тоді, коли розказували, що будемо пити каву в Ялті, я вам говорила, що ще довгий-довгий час до повернення того Криму, і чи взагалі він фактично повернеться до України, і які ще країни на нього претендують, подивіться, кому цікаво. Дивимось, мирне врегулювання. Переговори України з позиції сили. Чи втілиться такий сценарій? Трійка пентаклів тут, паж жезлів, помірність і трійка кубків. Тут випадає карта святкування, але знову ж таки через тривалий час. Цей сценарій, а також сценарій ось такого більш-менш врегулювання, але без території 91-го року, він найбільш вірогідний. Але й до цього сценарію ще досить довгий час. Помірність – це карта довга. Це не відразу. Підтримка Україні буде в будь-якому випадку. Україна також сама буде все робити, що в змозі. Але ось що так відразу отримали кордони 91-го року, на жаль, це можливо тільки з якимись колосальними значними втратами і якщо щось відбудеться глобальне на Росії. Тому ось такий був прогноз. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.